Привіт! Ви на каналі MKL, а я Віталія Вольська. Це просвітницький канал, на якому ми відверто обговорюємо все, що пов'язано з м'якими контактними лінзами та засобами догляду за ними. Сьогодні хочу запропонувати поговорити про зволожуючі краплі і, зокрема, про найкращі з них, що містять гіалуронову кислоту. На прикладі крапель, які особисто я вважаю найбільш дієвими, ми розглянемо та порівняємо мій топ із трьох позицій. Зроблю одразу невеличкий анонс про те, що мій рейтинг цих крапель буде складатися з наступних препаратів. Moisture Drops від Avizor, BioTrue від Bausch енд Lomb і BioDrop ем ді Plus від Pilaset. Додивляйтесь ролик до кінця, щоб дізнатися, хто з цієї трійки стане лідером. І як завжди, в описі до цього відео я залишу посилання на всі ці позиції крапель, де їх можна придбати. Майже всі присутні на ринку зволожуючі краплі застосовуються для профілактики та лікування синдрому сухого ока, а також для миттєвого полегшення стану при відчутті будь-якого дискомфорту та роздратування в очах. Коли він може виникнути? Причин насправді вистачає. Наприклад, коли ви користуєтесь контактними лінзами багато років і ви рідко кліпаєте протягом багатьох годин, знаходячись за екраном комп'ютера чи телевізора. Можливо також, що ви буваєте у природних чи штучних умовах сухого чи задимленого повітря, або навіть маєте спадкову схильність до сухості очей. І це далеко не повний перелік причин. До речі, за статистикою, сухість очей є найпоширенішою причиною звернення до офтальмологів та відмови від носіння MKL. Сама назва цього стану підказує, що основна проблема пов'язана з недостатньою кількістю чи порушенням складу слізної рідини. А це означає, що всі ці краплі за складом мають нагадувати натуральну людську сльозу, що складається з трьох шарів, кожен з яких є дуже важливим і виконує певну функцію. Це водний шар, що зволожує і живить рогівку, ліпідний, що змащує та затримує плівку на рогівці, і муциновий, покращує еластичність та міцність слізної плівки. Отже, будь-які зволожуючі краплі мають всі інгредієнти, що імітують ці шари. Проте, чому саме краплі з гіалуроновою кислотою на сьогодні вважаються максимально ефективними для полегшення стану сухих очей? Гіалуронова кислота є ключовим компонентом муцинового шару, який відповідає за утримання стабільного рівня вологи на кон'юнктиві.
Важливо знати, що слізні залози за добу виділяють тільки один мілілітр сльози, і це зовсім небагато. І якби не муциновий шар, то така мізерна кількість вологи дуже швидко б висохла, особливо за умов рідкого мигання чи, наприклад, на вітрі. Коли на око одягнута контактна лінза, то вологи в оці має бути ще більше, і, відповідно, її потрібно якось утримувати. У такому разі, щоб не дати підсохнути ні оку, ні лінзі, потрібна додаткова, більша за природну кількість гіалуронової кислоти. І цю додаткову кількість ми можемо отримати з крапель. Головною властивістю гіалуронової кислоти для ока, я вже казала, є здатність утримувати від випаровування досить значну кількість вологи. Це природна органічна речовина, що у дуже невеликих кількостях присутня в організмі людини і в тому числі у складі слізної рідини. Завдяки високій в'язкості вона також є природним мастилом, що полегшує рух повік при миганні. У всіх зволожуючих краплях гіалуронова кислота присутня у вигляді синтетичного аналогу гіалуронату натрію. І чим його концентрація вища, тим краще. Тому я склала свій рейтинг, виходячи з параметру концентрації гіалуронату у складі крапель. Крім цього, я покладалася на свій досвід та на відгуки покупців, залишені на сайті MKL.ua. Отже, мій рейтинг буде виглядати таким чином. На третьому місці краплі Moisture Drops від Avizor. В їх складі нуль цілих один відсоток гіалуронату натрію, а також присутня зовсім незначна кількість консервантів. Ці краплі не тільки покращують стан сухих очей, але й ідеально підходять для їх щоденного зволоження. Закрапувати очі можна без обмежень щоразу при потребі. Препарат буде корисним також для первинних користувачів контактних лінз, щоб зменшити час адаптації до MKL. На друге місце я поставила краплі Biotrum від Bausch енд Lomb. У цьому препараті концентрація гіалуронату майже у два з половиною рази більша, тобто нуль цілих двадцять чотири відсотки. На власному досвіді можу сказати, що дія цих крапель відчутно довша за інші. Краплі можна застосовувати кожен день і навіть багато разів, коли це стане потрібно. Можна крапати навіть при одягнених контактних лінзах. Вони упаковані у спеціальний флакон з крапельницею, і з ними дуже зручно користуватися. Показую, як користуватися.
Ось так виглядає упаковка. Знімаєте колпачок, сюди великий палець і натискаєте. Лікарі-офтальмологи навіть рекомендують капати їх на внутрішню поверхню лінзи, а потім їх одягати. Таким чином утворюється свого роду гідравлічна подушка, що довше утримує зволожуючий ефект. І на першому місці нові на нашому ринку краплі, що мають дуже складну для вимови та для запам'ятовування назву BioDrops ем ді Plus від фінського виробника Pilaset. Ці краплі у своєму складі мають не тільки нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка гіалуронату, а ще й два відсотки тригалозу. А що таке тригалоза? За хімічною структурою тригалоза є простим натуральним цукром, що утворюється з двох молекул глюкози, пов'язаних між собою. У офтальмології тригалоза використовується для боротьби зі стресовими ситуаціями або екстремальними умовами, такими як спека, холод, окислення або зневоднення. Вона зберігає клітинну цілісність структур ока, а також має антиоксидантні властивості, що дуже корисні для здоров'я живих тканин. Саме синергія цих двох компонентів і дає більш довготривалий ефект. Чудові краплі BioDrops ем ді Plus і змащують, і захищають, і зволожують очі, тому і опинилися на першому місці. І на сьогодні у мене все. Якщо було цікаво, прошу поставте вподобайку та підпишіться на YouTube канал MKL. І до нових зустрічей!